Наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Сьогодні будемо говорити про надзвичайно важливі речі, як завжди. А саме, як український льотчик здавав позиції Збройних сил України. Також ми будемо говорити про те, що зараз робиться в Курську. Ви вже знаєте з новин, що Українські Збройні Сили України зайшли в Курськ на територію Російської Федерації. Також ми будемо говорити, що це значить з міжнародної точки зору. Також ми будемо... Вибачте, друзі, трішки. Так, і обов'язково поговоримо про інші важливі теми. А що саме головне, в кінці будемо відповідати на ваші запитання, якщо вони, звичайно, будуть. Тому ставайте спонсорами каналу. Обов'язково запрошуємо усіх у наш е, Patreon, е, де вже майже двісті людей підписалося. Це все-таки дуже потужна сила. Ми там в Patreon будемо викладати додаткову інформацію, яка не буде доступна для е, публічного доступу. Всі вже знають, що ми викладаємо деякі секрети працівників Т Ц К. До речі, завтра е, буде відео про те, як працівники Т Ц К побили військовослужбовця, е, причому він був у полоні. Там є цікаві деталі, про які ми будемо суспільству доповідати. Тому ставайте спонсорами цього каналу, підписуйтесь на Patreon, посилання є в описі під цим відео. І пам'ятайте, що і в Patreon, і, на, і для спонсорів цього каналу виходить різна інформація. Тому бажано бути підписаним як спонсор цього каналу, та як Patreon також. Ну що ж, розпочинаємо. Ем... Так, е- є в нас, на превеликий жаль, у Вінниці такий льотчик, який літав е- і фотографував <clears throat> відповідні позиції служби е- не тільки ес бе у, да, але й наших Збройних сил України. А що саме головне, передавав їх у Російську Федерацію. Тобто, по суті, коригував е- ворога.
Служба безпеки України, а саме контррозвідка та внутрішня безпека Служби безпеки України, затримали цього льотчика, зрадника, який постав перед судом, а саме щодо обрання йому запобіжного заходу. І знаєте, що він сказав? Він сказав, що ніякого ворога він не коригував, а знімки він робив і відсилав друзям, увага, у Росію, щоб похвалитися, похвастатися, які сильні наші З С У. Бо він з цими друзями вчився, ви тільки уявіть. Тобто, знаєте, в Біблії є такі слова: нема гріха, якого б людина не виправдала, так і тут. Якщо ти е, військовослужбовець, тим більше льотчик, йде війна, і ти відправляєш е, відповідні пересування Збройних сил України на російську територію, чи то своїм друзям, як він зазначив, це говорить лише про одне, що або людина вже не може знайти в очевидному собі самовиправдання, або людина дійсно хворіє на якусь м, страшну хворобу, якої ще світ не бачив. Тому що у війну робити такі речі – це не просто зрада, це зрада-зрадонька. Тому і такі є льотчики. Ми публікували раніше в телеграм-каналі інформацію по даному питанню. Також в телеграмі публікуємо дуже багато іншої інформації, яка не виходить в основні випуски, тому під, переходьте, підписуйтесь в телеграм. Посилання також є в описі під цим відео. Далі, на рахунок Курська. Дуже багато є протиріч, дуже багато людей кажуть, ой, це Курськ, нам треба його утримувати, а чи має право Україна воювати на території Росії? Я б хотів сьогодні вам сказати про міжнародну складову цієї спецоперації. І, до речі, мені вперше в житті настільки радісно, що влада мене почула. Я говорив, що усі спецоперації проти ворога, проти окупанта мають бути в тиші до того моменту, поки вони не будуть реальністю. А не так, як півроку гриміли, що буде контрнаступ, і він потім і провалився. Тому що ворог зробив так звану лінію Суровікіна, тобто закопався достатньо, щоб ми не могли пройти. І, відповідно, там полягло дуже багато наших військовослужбовців. Це ще так зрозуміло.
Е, я вважаю, це злочин. Я про це публічно говорив, за що мене неодноразово критикували. Але це життя наших військовослужбовців. Прийде час, я думаю, історія нас усіх розсудить. Як можна на єдиному державному марафоні кричати півроку, навіть там більше сім місяців про контрнаступ, потім його зробити, зробити його невдалим, а як ви після цього хотіли вдалим? Тобто, якщо ви кричите, що буде наступ на такому-то напрямку, і якби ви вдарили в інший напрямок, тут зрозуміло. Але кричати, що буде контрнаступ і вдарити туди ж само по цій лінії, ну, вибачте, це трішки з якоїсь області фантастики, дебілізму, я по-іншому виразитись тут не можу, на жаль. Тому на все свій час розслідування буде, але, на жаль, хлопців не повернути. <clears throat> На жаль. Да, це болюча тема, друзі, тому болюча. Так ось, з міжнародної точки зору, а саме міжнародного права, Україна має повне право, не тільки право, а це й обов'язок України, якщо ми хочемо перемогти Російську Федерацію, тобто окупанта, ми повинні дійти до Москви. Не для того, щоб її забрати. Вона нам не потрібна. Ми повинні ворога ослабити до такого рівня, щоб він боявся навіть подумати через п'ятсот років на нас нападати. А без війни на його території це не буде можливим зробити. Тому я хочу привітати Службу безпеки України, яка зробила цю спецоперацію. Я хочу привітати наших військовослужбовців спеціальних сил, там, здається, С С О, які це робили, і наші З С У. Тому що це дуже-дуже крута спецоперація, ви найкращі хлопці. Да, тут я на, насправді дуже задоволений, хоча я мав багато розмов з деякими людьми, які скептично до цього ставляться, що начебто ми зайшли на чужу територію, американці не дають нам можливості бити по, з території України, бити їхніми ракетами по Росії. Я вам скажу більше, згідно міжнародного права, ми можемо бити будь-якими ракетами будь-яких західних партнерів Тому що війна йде проти України. Тобто є агресія, є окупант, це Росія, і є міжнародне право. В разі нападу будь-якої країни на е, іншу, інша країна має повне право розгромити її вщент. Тобто, скажімо так, якби у нас була ядерна зброя, ми б мали повне право запустити її по Московії і спалити її вщент. Е, гаранти по Будапештському меморандуму, я не втомляюсь про це говорити і буду говорити постійно, є та ж сама Росія, Америка, Великобританія, Німеччина, якщо я не помиляюсь, Франція. І, здається, так. Е, тому ці країни були зобов'язані негайно спалити Росію або припинити її будь-які дії на території України. Чого не сталося, а отже, має застосована бути, знову-таки, згідно міжнародного права, двостороння реституція. Це коли ми повертаємося на нульові позиції. Тобто країни, які нам гарантували безпеку, мають негайно повернути усю ту зброю, а саме ядерну зброю, для захисту, оскільки вони захистити нас не можуть. Тому, друзі, або нас, нас захищають, або нам дають можливість бити ворога на його території. Це дуже круто, тому що всі російські пабліки тільки про це зараз кричать. Вже навіть не справляється їхня російська пропаганда, тому що люди бачать там знесені цілі міста, цілі селища, і вони відчули на собі, що таке справжня війна. Сьогодні вийшло відео на цьому каналі, де я закликав усіх росіян, якщо вони хочуть спастись, негайно знести режим Путіна. Якщо вони це зроблять і знесуть режим Путіна, вони будуть мати можливість створити перехідне правительство на їх мові, забрати війська з території України і, відповідно, створити від народні республіки, які колись були дійсно Курська Народна Республіка, відповідно, Белгородська Народна Республіка, Московська Народна Республіка і так далі. Тобто має бути, скажімо, на Росії п'ятнадцять країн, повністю одна від одних незалежна, незалежних. Ядерна зброя має бути повністю здана або, відповідно, утилізована, якщо це можливо. Але це, я розумію, довгий процес, і він не буде за рік чи два. Тим, тим не менше, він все одно буде, або наші Збройні Сили України це зроблять, або росіяни це зроблять самі. Або це буде дворцовий переворот. Я про це говорив завжди, говорю і буду казати, що напавши на Україну, Путін вскрив собі вени. І Тепер вони будуть пожинати плоди, відчувати, що таке сирени. І якщо ви зайдете і подивитеся, що там робиться на цій ось, на цих болотах, як там люди верещать, що там робиться, ви зрозумієте, про що я хотів вам сказати. Більш того, кричать «Путін, помоги», вони кричать. Можете собі уявити. Тобто прийшли на чужу територію, на суверенну державу Україну, напали, являються окупантами, а коли їм дали здачі, вони починають кричати «Ой, помогіть». Ну, ось такі от свинособаки живуть на болотах. Нічого не зробиш. Е, я вам скажу більше, вони там говорять, що контрнаступ буде страшніший, і вони праві, тому що я чудово розумію і маю деяку інформацію. Е, причому є всі можливості у наших сил спеціальних операцій зайти у Москву. Ну і зробити там дуже цікаві речі. Я маю надію, що це станеться в найближчі місяці. І ось цей ось карлик, путло, сатана, диявол, якого я так називаю, я вважаю, він таким є, все-таки загине. Загине страшною смертю і піде в пекло на віки вічні, а війська рашистські відступлять і підуть до себе в свої народні республіки. Далі творити безчинства, тому що вони, в принципі, іншого робити не можуть, пити тільки горілку, ну і хай там вирізають своїх сокамерників чи сограждан, як вони кажуть. Нас це вже з вами не має хвилювати, але розпад Росії він буде, причому буде він жорсткий і дуже жорстокий. Причому це все може бути за декілька тижнів. І, як то кажуть, не хочу забігати наперед. Побачимо, побачимо. Але я задоволений. Як ви, пишіть в коментарях свої думки. Так, друзі, по Курську розповів, по е, льотчику зрозуміло, да? Е, якщо є запитання, буду відповідати. Так, запитань немає. Добре, друзі, тоді не будемо затягувати цей ефір. Е, ще раз е, наголошую, що завтра буде надзвичайно важливе відео е, про те, як військовослужбовця побили працівники Т Ц К.
Підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Обов'язково натисніть на дзвіночок і поставте там всі повідомлення, бо чомусь люди скаржаться в коментарях, що не всі відео вони бачать, не всі повідомлення приходять. На превеликий жаль, оскільки люди багато чого не бачать або, не знаю, не хочуть бачити, я змушений в кожному окремому відео повідомляти такі, здавалося б, банальні речі, але змушені про них говорити. Так ось, е, як то кажуть, свої думки на рахунок льотчика і Курська е, і наших спецоперацій на Росіюшки обов'язково пишіть у коментарях. Буде цікаво прочитати вашу думку. Е, так. Е, далі, що я ще хотів сказати. І обов'язково підписуйтесь на Patreon. Друзі, ви навіть не уявляєте, яка інформація виходить там, в закритому доступі. І, до речі, є люди, які, на жаль, не вміють цінувати роботу професійних юристів. Там ми викладаємо настільки важливі документи, що я вже не знаю, куди важливіше. І кожного дня підходять люди і пишуть е, так і так, як їх скачати, як е, мати ці документи для того, щоб себе захистити. Я ще раз наголошую, вони діють тільки в межах закону. Якщо ваш, скажімо, вас мають право мобілізувати, то ці документи вам не допоможуть. Ці документи допоможуть тим, у кого є законні підстави відстрочки. Я вже втомився це пояснювати, це ж само собою зрозуміло. Ми не вчимо, як ухилитись від мобілізації, ми вчимо, як мобілізація має бути законна. Тобто, якщо по закону є відповідно у вас право на відстрочку, ви маєте це забезпечити. І ми показуємо, як це зробити, щоб ваші права були захищені. Якщо працівники Т Ц К згідно закону певних дій робити не можуть, то ми кажемо, що ця мобілізація незаконна, не сама мобілізація в принципі, а мобілізація саме в даному випадку. І треба ж прекрасно розуміти, що фахівці розповідають вам це не просто так. По-перше, щоб ви знали свої права. Але психологія гласить, якщо людина не заплатить своєю працею, не заплатить своїми коштами, людина цінувати інформацію ніколи не буде. Про що ми бачимо результати цього всього на нашому каналі. До речі, дивляться мільйони людей, мільйони за двадцять вісім днів. Це статистика. Ми її постійно публікуємо. І що ви думаєте, скільки підписників? Правильно, Підписників навіть немає півмільйона. Це при тому, що наш канал дивляться понад шість мільйонів людей кожного місяця. Ми вже мовчимо про TikTok, ми вже мовчимо про Instagram, про Facebook, де підписані також там дуже багато, тобто не підписані, а глядачів. Підписок максимум три відсотки, іноді півтора. Е, активних людей декілька десятків тисяч. Тобто нуль цілих нуль, там якийсь один відсоток. Ось так. Якщо ми й далі з вами будемо так один одному допомагати, на превеликий жаль, нічого зробити буде неможливо. Громадянське суспільство – це коли кожен громадянин хоче жити в країні, у якій діє право. Тому поширюйте цей стрім, нехай люди знають свої права, і підписуйтесь на канал, радьте нас своїм близьким та знайомим. Ну а ми будемо готувати для вас наступні цікаві відео і стріми. І пам'ятайте, щоб мати доступ до надважливої інформації, яка не виходить на загал, ставайте спонсорами цього каналу, тисніть кнопочку спонсорство, отримуйте додаткові бонуси і на наш Patreon посилання є в описі під цим відео. Це все для того, друзі, щоб потім ви не казали, що ми вас не попереджали. Бережіть себе, слава Україні, до зустрічі!